Депресія – це наш найулюбленіший діагноз. Ми можемо кричати на дітей: «Слухай, давай, піднімись! Ти тепер знаєш, про що я думаю. Ну, зробіть щось, щоб вона там любила хлопчиків». Це все через те, що ти ходиш до психолога. Є така побочка у людей, які починають займатися собою.
Марина Діденко, психологиня, розказала стільки цікавого, що в середу чекайте на бонусний випуск.
Я практикуюча психологиня, тренерка, викладачка університету, кандидатка психологічних наук. І ще я є ел ге бе те-френдлі психологинею. Я працюю з ел ге бе те-спільнотою в Україні і вчу інших спеціалістів, лікарів, психологів, поліцейських, вчителів працювати з ел ге бе те. Найперше, що бісить всіх психологів, це фраза «ну ти ж психолог». І вона приміняється в будь-якій ситуації, коли ти виявляєш якусь емоцію, коли ти щось не знаєш, коли ти м- якось відреагував не так, як ти ніби маєш відреагувати як психолог чи психологиня, і ти ніколи не маєш права на помилку, або ти не маєш права нічого, там, чогось не знати. І ти такий думаєш, я, я теж людина, я в моменті, емоція – це те, що відбувається в моменті. Ти не можеш постійно себе контролювати, бо тоді ти не людина, ти робот. А психологи, не знаю, можливо, я когось розчарую, але вони теж люди. Нам буває сумно всім психологам, у нас буває, не складаються стосунки або складаються, ми можемо кричати на дітей, ми можемо не знати, що робити, ми можемо дратуватися і виявляти злість, і навпаки, виявляти злість – це корисно, тому що злість – це емоція, яка показує, що десь наші кордони порушені. І коли ти собі це дозволяєш, дозволяєш робити це коректно, правильно, асертивно, то це йде на користь стосункам з тією людиною, з якою ви зараз взаємодієте. Що бісить ще, це коли вважають, що психологи мають допомагати завжди, всім, вночі, ввечері, на вихідних і ще й безкоштовно, бо знову ж ти психолог. І тобі приходять якісь повідомлення, тобі телефонують, присилають листи, щоб ти допоміг. І коли ти в цей момент кажеш людині: окей, давайте подумаємо, коли я вас можу там записати на консультацію, бо, на жаль, я не можу зараз взяти вас на консультацію чи проконсультувати вас там в повідомленні, люди іноді ображаються. Але треба фізично розуміти, що ми не можемо допомогти всім. І для того, щоб е, могти допомогти якісно клієнтам, з якими в нас уже контракт психотерапевтичний, ми маємо обмежувати ну, е, якісь свої ресурси спілкування з іншими людьми, дозувати кількість клієнтів, яка в нас є, і дійсно на допомогу виділяти окремий час. У мене, наприклад, є безкоштовні консультації для військових, які зараз знаходяться там на лінії бойового зіткнення або десь там на передку, але я не можу допомогти абсолютно всім військовим безкоштовно, бо я тоді закінчусь. Іти до психолога потрібно тоді, коли у вас з'явилась така думка.
<laughs> Якщо у вас з'явилася думка не сходити мені до психолога, та, це може вже бути дзвіночком. Чому вона у вас з'явилась? Друге питання, а з чим ви хочете прийти? Ви хочете щось змінити в своєму житті, вас щось не влаштовує. Якщо є ці фактори, да, мене щось не влаштовує, мені погано, я не можу побудувати стосунки, або я відчуваю, що мої стосунки з іншими людьми гіршують, або я не можу знайти роботу, або щось, тоді ви можете йти до психолога, щоб дивитися, а що в вашому житті, в ваших патернах поведінки може на це впливати. От, е, просто йти до психолога, бо зараз це модно, ну, це не дасть ніякого результату. Це буде така розмова, щоб прокайфувати, або цей розвиток заради розвитку, успішний успіх, який не дасть вам бажаних результатів. Звичайно, нам дуже хочеться всіх пофіксити і сказати про те, що слухай, давай, піднімись, давай, працюй, це все класно, це все можна. Але дуже часто люди бувають не готовими до цього. Змінити можна майже все. Якщо ти відчуваєш, що тобі страшно змінювати роботу, якщо ти відчуваєш, що в твоїх стосунках тобі важко дихати і ти хочеш якось змінити стосунки, а можливо настав час не тягнути ці стосунки, а відпустити їх. Якщо настав час змінити місце проживання або навіть країну проживання, якщо настав час, якщо ти відчуваєш, що тобі десь дискомфортно, але тобі ніби не вистачає розуміння, де, де зроби, який крок зробити, з цим також можна прийти до психолога. І ці зміни можливі в будь-якому віці. Чи вам шістнадцять, чи вам двадцять, чи вам сорок, чи вам шістдесят, все це можливо, просто потрібно знайти свого спеціаліста. Іноді дорослим важко це робити, але я, наприклад, є системною терапевткою, і я вірю в те, що коли змінюється якийсь один елемент системи, <laughs> він впливає і на інших. Якщо вам щось не подобається, наприклад, в ваших стосунках з мамою, або ваші якісь взаємодії, або те, як живе ваша мама, тут е, такий е, якби алгоритм. Ви йдете до психолога чи до психологині, спочатку працюєте з собою, чому вам це не подобається, що саме вам не подобається, починаєте щось змінювати з собою, і далі або відпускаєте маму і дозволяєте їй жити її життям і робити її помилки, ті, які вона робить, або ваші зміни вплинуть і на ваші стосунки з мамою, і на вашу маму, бо так працює система. Змінюється один елемент, змінюється інший елемент. Найчастіше зараз люди звертаються з тим, що вони змінилися, в них змінилося самопочуття, там, перепади настрою, апатія, важко будувати стосунки, наприклад, вони стали більш конфліктними. Це відбувається через вплив хронічного стресу на нас. В нас змінюються певні психофізіологічні особливості нашого організму. Да? Ну, ми не виспані, ми стомлені, відповідно, росте роздратування, відповідно, ми не такі продуктивні на роботі, ми можемо більше зриватися на наших партнерів, партнерок або дітей. І Нам важче знайти е, щось там світле, добре, позитивне, коли ти читаєш новини, там обстріли, е, смерті, втрати і так далі. Звичайно, ми негативно на це реагуємо. Тому ми зараз з клієнтами, я всім клієнтам говорю, що те, що вони відчувають зараз, це нормально, бо ненормальні обставини, в яких ми живемо. Нам дійсно важко, ми вже адаптуємося, вже пригадайте там перші місяці війни або тижні, і зараз ми вже вчимося жити в цих непередбачуваних умовах, але нам дійсно іноді стає важче, нам потрібно змінити вимоги до себе. Ми зараз можемо бути менш продуктивними, ми зараз можемо більше стомлюватися, ми зараз можемо іноді сумувати або бути не такими радісними. Ми зараз можемо переглядати власні цінності, і тому так багато, наприклад, стосунків руйнуються, а нові створюються, тому що ми обираємо ту людину, яка нам ближче по цінностям в даний момент. Або ми вирішуємо змінити життя, змінити професію, змінити м- там якийсь спосіб чи стиль життя, якщо в нас є хоча б трішечки на це сил. Тому запити насправді дуже різні, але м- який, е, я завжди кажу, що будь-яка криза відкриває можливості. Ось ці можливості – це можливості до змін або можливості звернути на себе увагу. Я, можливо, да, вже не хочу жити так, як я жив чи як я жила, і коли, як не зараз, працювати над собою. Зараз у психологів дуже багато роботи, якась робота пов'язана саме з травмами війни, з травматичним досвідом, а якась, наприклад, там вісімдесят відсотків моїх клієнтів – це про те, що я хочу жити по-іншому, бо я розумію, що в будь-який момент все може закінчитися, і я хочу принаймні отримати задоволення, да, або отримати максимум від того, що я зараз можу отримати.
Щодо психологічних бар'єрів, я є голосом цього каналу вже більше п'яти років. За цей час ви ніколи не бачили мого обличчя, бо я соромлюсь. Всі кажуть мені, що я класний, розумний, талановитий, а я ховаюся. По суті, ховаюся від можливостей. Я це зрозумів лише нещодавно. І бачите, вже десь на відсотків вісімдесят поборов проблему. Але я ще в процесі. І хотів би сказати вам, щоб ви не втрачали своє життя на страхи, сумніви, стреси, які крадуть у вас можливості та псують якість життя в цілому. Якщо не знаєте, з чого почати, почніть з роботи з психологом. За цим ку ар-кодом або посиланням у описі ви можете пройти тест, а платформа для онлайн-терапії Mindly запропонує психологів та психотерапевтів під ваш власний запит і бюджет. Тут працюють тільки перевірені спеціалісти з освітою і досвідом. Це не гурток інстапсихології, а повноцінна терапія.
Вітаю!
Я Катерина.
Я психотерапевт з платформи Mindly.
Щоб вам було легше наважитись, за промокодом лукі двадцять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу сесію.
з будь-яким спеціалістом Mindly. Кошенята, піклуйтеся про себе. А я пішов працювати над прийняттям себе і піднімати самооцінку. Ніби цікаво було б послухати, але після откровенно відразливого імбецильного чоловічого голосу у заставці не хочу. Що мені робити з такими коментарями?
Дивіться, будь-яка людина, яка дає оцінку, вона дає оцінку з позиції своїх цінностей, свого сприйняття, свого бачення світу. У іншої людини бачення світу може бути інше. І ми не говоримо, що є правильним чи що є неправильним. Ми говоримо про те, що є різні люди і є якесь різне відношення до однієї тієї ж самої ситуації. Але в даному моменті ми говоримо про те, що ми маємо залишатися толерантними і, ну, ем, принаймні з повагою говорити про інших людей. Ваше право, ваша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. І коли йде якась оцінка іншої людини, образа іншої людини, це вже некоректно і це вже не про право людини, ну, там, навішувати на когось ярлики або давати оцінку, якщо тебе про це не просили. Люди люблять хейтить, і люди люблять давати негативні коментарі, але люди не люблять напружуватися, коли їм все сподобалось. Пригадайте ситуацію, наприклад, ви приходите в якесь кафе або ресторан. Чи часто ви просите книгу відгуків для того, щоб написати подяку? Як правило, ви просите книгу відгуків для того, щоб написати, якщо вам щось не сподобалось. Тому що нам а, легше потратити енергію на от якийсь такий негативний коментар, його випустити, чим а, на позитивний. Ну, якщо позитивно, все зрозуміло. І другий аспект. Іноді людям не вистачає значимості власної. І зараз соціальні мережі дають можливість свою значимість відчути. Я можу прийти під будь-яке відео, під будь-який пост, написати негативний коментар, сказати, що мені не сподобалось. І для мене це створить ефект, таку ілюзію впливу і значимості. Я сказав, моя, чи сказала, моя думка важлива. Можливо, мене ще навіть почули, на мій коментар відреагували, і тоді прям взагалі класно. Ну, тобто це про те, коли я хочу відчути свій вплив на щось. І, як правило, негативні коментарі мають більший вплив, бо на позитивний ви там поставите лайк, скажете дякую, а на негативний можете вступити в переписку, в дискусію. І людина така взагалі клас, все, я боженька чи я богиня, на мене звернули увагу, мене бачать, мене чують. Я маю вплив в цьому світі. Експертні експерти бісять страшенно, тому що коли ти багато працюєш над собою, маєш багато освіт, вкладаєш гроші в свій професійний розвиток, а хтось просто вміє класно говорити або монтувати відосики, або знайшов тему, з якою міг там, не знаю, залетіти, то це дуже дратує. Дійсно, ця експертність телевізійна чи тіктокова іноді може зробити гірше, коли ми говоримо про людину, яка зараз знаходиться в слабкому стані, наприклад, хвора, можливо, є депресія, можливо, є сильний стрес, людина стомлена, і твій бар'єр критичності сприймання інформації знижений. Ви почули на якомусь курсі для жінок, що потрібно відкривати в собі жінку, богиню, дихати маткою. Якщо чоловік вас не задовільняє, не дає вам грошей, то все, ці стосунки не мають права існувати, вас не люблять і ви вирішуєте розірвати свій шлюб. Але кожна пара будує свою норму в поведінці. Кожна пара орієнтується на той соціальний статус, на ті, на той фінансовий рівень, наприклад, який в неї є, як партнери вкладаються в стосунки. Зараз є тенденція до партнерських стосунків. Якщо вона вам лягає, якщо вам комфортно, що і ви, і ваш партнер ходите на роботу, якщо у вас якісь ваші форми взаємодії, ми не говоримо про насильство, але вам комфортно, то не потрібно слухати, як вас вчать, як має бути, як ви маєте виглядати, що ви маєте робити, <laughs> які там у вас чакри мають відкриватися. Вам має бути комфортно в ваших стосунках, і тоді не треба діяти за тими порадами, які дають з екрану. В процесі сильного стресу, хронічного, неконтрольованої ситуації і невідомості у людей прокидається магічне мислення. Це наші о, такі, знаєте, інстинктивні задатки. В там, древні часи, коли люди не могли пояснити певні явища, а людям дуже важко витримувати невідомість. Вона забирає енергію. Є навіть таке поняття зараз в психології, як толерантність до невизначеності. Воно в нас розвивається, вже як якість характеру зараз класифікується. Але не всі цю невизначеність можуть витримати. І тому дуже класно задати питання картам, таро, екстрасенсам, рунологам, там, різним гадалкам, щоб зрозуміти, а що тебе чекає. В такий момент ми ніби беремо ситуацію під контроль і нам стає трішечки легше. Наша віра або в магічне мислення, або віра в якісь гороскопи пояснюється так званим ефектом Барнума. Колись вчений провів дослідження. Він написав таку загальну характеристику, знаєте, яка підходить більшості людей, там, не знаю, ви харизматичні, у вас є лідерські якості, але вам потрібно для цього щось там зробити, ну і так далі. І ем, провів такий експеримент на групі студентів. Він провів їм ніби дослідження і потім роздав ось цю загальну характеристику всім однакову. І е, люди сказали, що ця характеристика то на п'ятдесят, то на сімдесят, то на, то на вісімдесят відсотків їм відкликається, це дійсно про них. Так працює наш мозок. Ми підтягуємо певні дані під те, що в нас є. І так працюють астрологічні прогнози або е, прогнози тарологів. Коли наш мозок отримує якусь інформацію, ми її запам'ятовуємо і ми намагаємося знайти їй підтвердження. Тому, коли ви зранку прослухали гороскоп, І ви йдете там в сьогоднішній день працювати, ви будь-яку подію, те, що з вами сталося, будете пояснювати тим гороскопом, який ви сьогодні отримали. Це ефект, який досліджений дуже давно. Тому, якщо ви раптом хочете слухати гороскопи, слухайте лише позитивні, які налаштовують вас на успіх, дію, зміну вашого життя, і тоді він буде класно працювати. Можна написати, що це е, така вредна порада від е, психолога або неправильна порада від психолога. Ще дуже бісять психологи-астрологи. Вони насправді більш популярні, вони е, до них більше звертаються за допомогою, і їхні послуги стоять дорожче. Але там не про професійність, це про перекладання відповідальності. Звичайно, ти приходиш до такого спеціаліста чи спеціалістки, вони тобі розказали, що тобі потрібно зробити, ти в це віриш, ти ніби щось робиш, це навіть може іноді допомагати, бо ти починаєш щось робити, і це класно. Але це не про вас, це про якісь загальні характеристики, під які ви намагаєтесь підлаштувати своє життя. І тоді ми не говоримо про те, а що робить ваше життя комфортним. Дуже часто люди приходять і очікують, що ти з ними будеш погоджуватися у будь-яких їхніх там висновках або розуміннях. І їм хочеться, є такі навіть, коли я вчилася консультувати, моя, одна із моїх викладачів казала там типологію клієнтів, такий клієнт, який постійно жаліється. Тобто людина приходить і перше її бажання пожалітися на всіх, що всі погані, а вона чи він хороші. І в цей момент ти даєш можливість виговоритись, а потім починаєш говорити, а який інший бік медалі може бути, і де ви можете змінити там своє ставлення, свою поведінку, як так виходить, що всі там ось так на вас реагують, а можливо щось і ви не так робите. Да? Тобто наше завдання не гладити клієнта, не бути для нього супермилими. Наше завдання на консультації підсвітити клієнту або клієнтці, де вони також можуть бути неправі. І іноді психологам доводиться бути е, жорсткішими, говорити якісь неприємні речі для того, щоб це могло людині допомогти. Перепрограмування – це моє улюблене, та, е, і воно буває двох випадків. Або сама людина чекає, що зараз їй е, щось там легко зроблять, за одну консультацію допоможуть, змінять її життя і все буде класно, е, якось загіпнотизують. Або родичі людини, яка починає ходити на терапію, людина апріорі змінюється, вони починають у всьому звинувачувати психолога. І ну, ти просто вже знаєш особливості своєї професії, і іноді я попереджаю клієнтів, що скоро ви станете незручними для своїх друзів, оточення і родичів, і вони будуть говорити, це все через те, що ти ходиш до психолога, це все змінилося після того, ти змінився, чи ти змінилась після того, як почав ходити до психолога. Є така побочка у людей, які починають займатися собою, психотерапією, що вони починають думати про себе Любити себе і відстоювати свої кордони. Там від цього нікуди не дінешся. Але психолог не може нікого програмувати, психологи не дають поради, тому що це вже маніпуляція, це дія, яка відбувається без згоди людини на зміну. Ми нічого не робимо на консультаціях без згоди людини. Ми розповідаємо, що ми робимо, ми спілкуємося, ми скоріше підсвічуємо якусь ситуацію, виводимо її в таку, знаєте, три де-модельку, щоб людина могла подивитися на ситуацію з різних боків, проаналізувати різні варіанти рішень і прийняти те, яке для неї на даний момент є комфортним або є реальним. Напевно, депресія – це наш найулюбленіший діагноз побутовий, правда? Всі такі, я в депресії, в мене депресія. Але, як правило, коли ми говоримо на побутовому рівні, то ми говоримо про якусь хандру або говоримо про поганий настрій. Це нормально, коли в нас є поганий настрій. Ми не можемо з вами постійно бути на рівні, або дуже високо, або там дуже низько, ось це тоді там питання звернутися до психіатра. Я завжди клієнтам кажу, що коли ви робите кардіограму, та, наше серце б'ється, воно б'ється ось так. І тоді це і про наш настрій. Він пульсує. Коли є пряма лінія, ну, це вже не дуже хороший знак. Так само і з нашим настроєм. Нам іноді може бути веселіше, іноді може бути сумніше. Тривожний дзвіночок починається тоді, коли ми не можемо з цього суму піднятися, коли нам сумно весь час, коли нас нічого не радує, ми не відчуваємо цього смаку життя, і це триває більше, ніж два тижні. Наступний момент, якщо у вас відбулася якась травмуюча подія, це нормально, що вам сумно і погано. Ви, наприклад, розлучилися зі своїм партнером-партнеркою, ви когось втратили, ви не можете на третій день чи через тиждень відчувати себе наповненими, там, жити далі. Є природній сум, є природній процес горювання, який може тривати доволі е, довго. І це нормально, якщо ви будете себе почувати, ну, поганенько або сумно. Якщо ви відчуваєте, що цей стан не проходить, ви немає ніяких таких проблисків, е, і це триває довго, і є ще й інші там симптоми, вам важко прокинутися з ліжка, у вас змінились когнітивні здібності, ви щось забуваєте, важко зосередитись на чомусь, ви починаєте забивати на якісь свої такі життєві, не знаю, ритуали, не доглядаєте за собою, не хочеться мити голову, йти в душ, якось там одягатися. Тоді ви вже там говорите про це зі своїм психологом або йдете до психіатра, щоб перевірити, чи не розвивається у вас депресія. Чим раніше вона буде діагностована, тим легше буде її лікувати і з неї вийти.
Ми з вами всі родом з дитинства. Тому хотіли б ми чи не хотіли, наше дитинство, наші батьки, вони впливають на нас. Який вплив вони матимуть на нас, уже залежить від багатьох факторів, від структури нашої особистості, як ми виховувалися, як ми розвивалися, чого ми навчилися, від нас самих, від наших якихось життєвих обставин. Тому дійсно батьки впливають на нас, наше виховання впливає, але іноді ми занадто багато йому значення надаємо. Я жартую з клієнтами, особливо якщо, наприклад, це запит на консультацію, на вирішення якогось одного питання, що я не буду вас питати про те, які стосунки у вас з вашою мамою, або не буду вкладати вас на кушетку, бо це роблять психоаналітики. Але коли потім людина приходить в терапію, в якийсь момент я обов'язково питаю, а які стосунки у вас з батьками, з мамою, а що взагалі відбувалося у вашому житті? Ми рано чи пізно до цього приходимо. Хотіли б ми чи не хотіли. Мене бісить те, коли батьки приводять дитину або телефонують і кажуть, ось вам дитина, змініть її. Це насправді про перекладання відповідальності. Тому що е, ти не можеш, по-перше, це зробити за один раз, а по-друге, ти не можеш вплинути на дитину, якщо не змінюється її оточення. Колись дуже давно в моїй практиці був випадок, коли мені позвонила жінка і каже, в мене дитина почала красти, і я б хотіла, щоб він там прийшов до вас на консультацію. Здається, це був ранній підлітковий вік. Я кажу, окей, я можу поговорити з вашою дитиною, але спочатку ми поспілкуємося з вами. Спочатку ви до мене прийдете на консультацію. Вона каже, чому я? Я хочу, щоб ви змінили мою дитину. Я кажу, окей, але дитина реагує на те, що відбувається в сім'ї, на те, що відбувається з вами, на те, як ви з нею спілкуєтесь. Тому спочатку ми працюємо з вами, а потім з вашою дитиною. Або є таке поняття, як сімейна терапія, коли дійсно якісь складні випадки, тоді і працюють з усіма членами родини або з батьками, якщо вони безпосередньо спілкуються з дитиною, і з дитиною, тому що ми не можемо вплинути лише на дитину, якщо є якісь проблеми. Ще дуже люблю запити, вони мене бісять, <laughs> коли е, пише, наприклад, дружина або там жінка, яка «Добрий день, там, чи можна до вас записатись на консультацію?» Я пишу там «да», там, наприклад, скільки вам років, або коротенько напишіть, що вас турбує. Вона така, ні, турбує не мене, турбує мого чоловіка, але він не хоче, або мою дитину. Я питаю, окей, чи ваш чоловік хоче на консультацію? Вона така, ну ще ні, але я зараз з вами домовлюсь і тоді буду е, говорити з ним. Е, Або там батьки кажуть, можна записати до вас дитину. Я кажу, окей, скільки дитині років? І вони там кажуть, наприклад, двадцять, двадцять п'ять. Я кажу, це доросла особистість, навіть якщо там шістнадцять або вісімнадцять, я прошу, щоб людина написала мені сама. Тому що в психології працює тільки тоді, коли людина сама усвідомила, що їй потрібна допомога, і сама за цією допомогою звернулася. Вона тоді відчуває на собі цю відповідальність. А коли їй все організували, ну... Ем, Це не буде працювати, людина до цього не готова, і це просто викинуті гроші на вітер. Іноді дуже рідко було, але було декілька випадків, коли діти намагалися записати своїх батьків. На жаль, психологи не боженьки. На жаль, психологи не можуть допомогти там або змінити те, що людина змінювати не хоче. Раніше мене бісило, але зараз це змінилося, ну, змінюється в Україні, коли, наприклад, писали або телефонували батьки, записувались на консультацію запитом, що їхня дитина належить до Л Г Б Т-спільноти, і просили її змінити. Кажуть, ну, зробіть щось, щоб моя дитина була нормальною, щоб вона там любила хлопчиків або любила дівчаток, людей протилежної статі. І я завжди батькам казала, що це, на жаль, не в моїх силах. Якби я могла змінювати сексуальну орієнтацію людей, я б уже розбагатіла. Бо, повірте, батьки б, напевно, продавали б останні, там, не знаю, давали б мені останні заощадження, продавали б будинки тільки для того, щоб змінити їхню дитину. Але сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність є вродженими характеристиками. Вони не змінюються. І жоден фахівець, який вам обіцяє це змінити, не може це зробити. У всьому світі це вже доведено. І навіть в деяких штатах Америки, якщо фахівець обіцяє коригувати сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність, в нього, його можуть позбавити ліцензії. У нас, на жаль, є різні е, професіонали і різні послуги, але сексуальна орієнтація людини не змінюється. Ми в цьому випадку працюємо з батьками на прийняття. Ой, це теж класно, коли, наприклад, кажуть, е, тобі потрібен психолог. Тут теж є два аспекти. Якщо ви з людиною в дуже близьких стосунках, і ви, наприклад, маєте самі досвід терапії, або ви десь читали, і людина готова від вас прийняти пораду, ви можете сказати, слухай, на, на мою думку, мені здається, було б непогано про це поговорити з психологом, да, якщо ти хочеш. Це один аспект. Але коли ми кажемо людині, тобі потрібен психолог, от просто там директивно, ми насправді стигматизуємо і людину, бо в нас що там з психологом асоціюється, з тобою щось не так, ти вже хворий чи хвора, тобі треба там мізки на місце вставити. Та? І, тобто, і патологізуємо саму психологічну допомогу. Психологи працюють зі здоровими людьми, вони не виписують таблетки, не ставлять діагнози, вони допомагають людині розібратися з якимсь питанням в її житті. Тому, даючи пораду людям про психолога, треба бути дуже обережними. Але клієнти, які в мене довго в терапії, які вже пройшли якийсь процес трансформації, вони тепер жартують, що вони там, не знаю, десь на Тіндері або там на сайті знайомств для оголошень будуть писати: «Іду на побачення лише з пропрацьованою людиною, яка пройшла тривалий курс психотерапії». А то що це таке? Я там над собою працюю, а мій партнер або партнерка не будуть? Ні, всі мають бути пропрацьовані.